Усім привіт! Я наварила молочного киселя. Ось у мене такий. Нікіті вчорашній супчик гречаний, без зажарки. Це з шипунки, з качки. Чорно-біла та, що у нас бігала. Це з неї такий жирок. Ну, не дуже такий він і жирний. Такий. Я думаю, що нормально, без зажарки, без нічого. Морква, цибулька тут такого жирку хвата. Все одно ж повинна хоч чуть-чуть бути жир, бо затягнеться так, що взагалі нічого потім не зможе, так як я сиділа на дієті. А в нас яєчня з ковбасою. І такі печінкові розтрьопки я вчора смажила. Нам же щось їсти треба. У Нікіти дієта, у нього воно і сир зі сметаною, такі супчики, таке все. Відварене м'ясо воно різала йому. Він їв з качки. Воно без жира, без нічого. М'ясце. Це ми вже додому приїхали та.
Здравствуйте.
<laughs> Та хлопці натягують сітку. Натягають. <clears throat> Та буде, да. Буде. Та ну, в принципі, воно тут тільки стоїть оце до одинадцяти, ну, до дванадцяти сонце, а потім же ж тут і так тінь.
Потім все одно воно щось стоїть.
Куди ти лізеш? Киш!
Ну, тільки що його Христина з грядки забрала.
Вилазиш. Ага. Може, все одно нижча температура буде. Не так буде. Не так буде. А я приїхала, тим трьом хекають, ледве живі. Поклала прямо туди в ящик ще бутилки з льодом та цим всім поміняла. У мене морозилки пашуть, тільки морозять ці бутилки, міняю. Така жара. Бігом. Чистенької води холодної поналивала в воду, прям льод покидала, бутилки з льодом понакладала. Так жарко. Так жарко. Так що натягають, я думаю, що буде, буде нормально.
Ну правильно, так?
Лілії порозквітали і затягнуто все бур'яном. Нема мені коли займатися цими грядками. Там воно біла лілія, жовта, оранжева і червона. А, і отака у мене ось ще є лілія. Все затягнуто петунією і бур'яном. Коли його займатися? То в лікарні їздили туди-сюди, то спека така, то ночі, то я ж кажу, гусей прибереш, там воно хризантема цвіте, жовта хризантема. То ночі консервуєш, коли його все робить.
Сразу
Це ж Коля приготував стовби на голубятню, пішли сюди.
от души сразу затягнув його.
Ну, що, буде на голубятню. Інші поприкручували до цих, тримаються. Ну, а що робити?
Ага. Дивися, де я оцей, щоб ти його я звідти натягнув.
Ми вже раніше хотіли її купити, ну вона же ж вічна. Як тільки відкладеться якась копійка, так щось і, і трапиться. Нам не можна відкладати нічого.
Може ще сюди лучше стягнути?
Ні, ні, хорош.
Тільки трохи десь щось з'явиться в загашнику, так щось і, і трапляється.
Так я його натяну.
Діда трохи одійшов, вже хоч повеселішав трохи.
Ти не смикайся.
І на те надо, і на те надо, і ще клітки робити надо, і голубятню ту робити, і, і всім надо робити. Відкладали, відкладали, поїдемо по стройматеріали. Та добре, що не поїхали. Не купили ті стройматеріали, якби купили, да? Це ж в лікарні копійка добра вийшла, вилетіла. Ну нічого, гроші як вода. Чого страшного. Їх ніколи жалкувати не можна, ті гроші. Чим менше їх жалкуєш, тим більше їх додається.
Так, а ну.
Ти все равно його на сторону взяв.
Ні, так як ти дав. О.
О.
Зав'язай.
Может, тяжело?
А?
Может, тяжело? Натягивай.
Думав, придержиш. Трошки рост не вдався.
О, та тут
Ну, менша температура буде. Я що переживаю, щоб тут не була духовка.
не буде тут духовки.
Да?
Мені кажется, що душно буде їй трошки.
Ну да, що не буде ні повітря проходить, нічого не обдувати.
Та ну ми ж не, не повністю закриваємо.
Да. Щоб хоч якийсь цей сквознячок, якийсь протяг хоч був.
Нормально.
Прив'язав?
То і так против, все, что и против. С той стороны против.
Так, тут протяг буде нічого собі.
То же самое, что это, вот, что сам смотрится.
Цей.
Да.
До краю пере... перейдеш. Проволочка закончилась. Ну, прийдеться натягувати.
Ну, то вона гарна на цей. А оцю середину сюди?
Да.
Ага. Ну, воно так гарно розтягується.
Дуже.
Натягнуто. Оце ось сюди до цього притягну. Да. Думаю, що буде прикольно, не так буде пекти.
Так, бачиш, середину трошки треба.
Ну да, я ж кажу, надо буде середину кинути.
А ой, Кристина, а де я нож?
Да, буду його трошки підбивати, но не сильно.
Ну, що тут два?
Ну, нормально, щоб ти ж його не розірвав вже ж теж, щоб.
Ну да, бо я його вже крепко натягнув.
Ну все тогда зав'язую. А може його туди до того і прив'язати? Хватить туди чи ні?
Куда, туда?
До оту вірьовочку, да. Вона в, в...
Це ж тянуться йому.
Не хватить? Хватить.
Не факт.
Хватить.
Так.
І якраз, щоб воно чи потім як оторветься, то поставимо друге.
Я думаю, що буде прохолодніше. А може і буде протяг. Воно буде як ото піддувати, так диви, да?
Та протяг там ще й хороший буде. Бо цей, бачиш, що вітер дує, воно ганчірка висить і телепає.
Угу.
Я дивлюсь, откуда він провод.
Куда я провод смиканув?
Да.
В воздух.
А, а все воно не дінеться нікуди.
Думаю, що буде нормально.
Хорош.
Пізно, звісно.
Нічого не, не, нічого не пізно.
Лучше пізно, чим ніколи. А, так.
Ні, ну що треба було раніше до жари це зробити. Ну, ж кажу.
Що ти зробиш?
І це у нас виходить більше, ніж п'ять метрів.
П'ять з половиною.
Когда ты такой пенек?
Хороший, да?
Все, я пішов дальше ковыряться.
Їсти. Поїсиш потом.
Что, мне суп есть? Не хочу суп.
Нет, ти поїсиш.
Потом.
Нет, ти щас поїсиш, а потом іди ковиряйся.
Ну, хочу, я кажу, суп.
Давай я тебе зроблю цього творог зі сметаною.
Кого? Не хочу.
Я не знаю, що робити з цією дитиною. Там писали, що це, що він фе не хоче, то інтоксикація. Він такий завжди. Ага. Він такий завжди. Щоб йому щось поїсти, це, це фе, те фе. <clears throat> Щоб його накормити. Те не хочу, це не буду. А, він до сусіда поніс. Дімка ж просив лестницю. Я думаю, куди він нашу лестницю поніс? <laughs> Що, туди аж до воріт хватило?
Да. Аж до ворот не хватило. Все, куда? Я тут не може було.
Так ми тут теж двадцять брали. Ну я ж кажу, що ти відрізав, то туди кусок, то туди кусок. Поливати треба грядки, та і так треба.
Це в тебе бронепроводка шипить.
Щось уже не так. Заводиться, заводиться, а газу не дає. <coughs> Гляньте на цих. Щось десь откопали, грибуться. І відпихують друг друга, не встигла снять. Прям пихаються. Що вони там отрили? Щось откопали, і воно прям то й того пихає, то й того пихає. Дівчатка, ви постійно мені пишете, хто питає, як водичка, ви, у вас кролі там перевертають постійно водичку. І пишете, що у кролів постійно повинна бути водичка. Я вже відповідала, але я засніму, як у нас воно зроблено. У нас ось так зроблено. Я зараз вам покажу. Ось дивіться, у нас мисочка з водичкою, мисочка з зерном. І вони у нас постійно, вони прикручені. У нас висить воно ганчірочка. Цією ганчірочкою ми отак вихльопуємо, вимиваємо мисочку, щоб вона чистенька, і наливаємо чистеньку водичку. Зерно у нас теж всі прикручені. Оце ми купляли в Аврорі по сімдесят дев'ять гривень, а ці на ринку по п'ятдесят гривень ми покупали.
І в кожній клітці, ну, є трохи де по-іншому зроблено. Отут у нас ось водичка, все вона вже сюди накидала. Тут у нас зерно. У нас все в кожній клітці прикручене. Я можу вам любу клітку показати. І в цих ось малюків. Ось, дивіться. Ось ось стоїть постійно водичка. Вони її не перевертають, вона прикручена. Водичка постійно є. Постійно. Зараз спека, то я вранці і ввечері водичку міняла. Зараз спека, то я три рази в день міняю водичку. І зерно. Зерно теж прикручене. Нічого не перевертають, нічого не вивертають. І так в кожній клітці. Там воно так само. Можу відкрити вам любу клітку. В любій клітці. Ось така у нас система. Кругом все, все прикручено, щоб вони нічого не вивертали, не перевертали. Так що ось так. Водичка є постійна. Це не із-за того, що якщо нема водички, кроличка може їсти кроленят. Ні, це не за того. Не за того. Треба позбирати бутилки. Зараз буду управлятися. Позбираю бутилки в морозилку. Воно водичку п'ють вони. Ось, дивіться. Гляньте. Тут ось теж воно все прикручене. І це прикручене. І водичка постійно є. Ось так. Я думаю, що я відповіла вам на запитання. Бо розписувати, то хто може побачить, хто не побачить. Я показувала давно, що у нас все воно все прикручене. Де йдуть дощі, а де поливаємо, да?
Угу.
Грядки. Це б на городі пополивати, а що грядки?
Десь це я скільки шлангів знайду, що.
Та да, це скільки. А, і дивився Коля відео, я сиділа, слухала, я сказала, шланга стоїть триста п'ятдесят гривень. Та дивлюсь на Колю, кажу, а чого це я сказала, що триста п'ятдесят гривень двадцять метрів? А він дивиться на мене, каже, а я откуда знаю? сімсот п'ятдесят гривень двадцять метрів. Я не знаю, що я сказала. триста п'ятдесят гривень. сімсот п'ятдесят гривень двадцять метрів. От такої шланги коштує. Оце Коля сидів, дивився відео. А я чую, що я кажу триста п'ятдесят гривень двадцять метрів. Думаю, нічого собі, так це лафа, я б взяла б її ще. <laughs>
І що нам
Всі все. Нам ще пістолет треба купити, той вже розламався. Ну, скільки їх уже? Штук п'ять?
там красний той можна ставити?
Не хочеш?
Не, не, не цікаво.
Ага.
Нам тут таких по двадцять метрів, якщо отак напряму кидати,
А хто ж тебе дасть через двори кидати?
то я думаю, з десяток їх купити тут.
Як же ж ти будеш через сусідів кидати?
Чого? Ось отак через дом.
Через Маринку?
Да.
А там далі. Та ну це.
А там по на цьому.
Угу.
Штук десять їх купити і дотягнули б до городу.
<laughs> Щоб поливати, да?
Да.
Та да. А там ще е, цей, м, писали коментар мені за фацелію, що на городі сіять, вона без поліва не буде. І пропонували, що насіння можуть з Дніпра, кажись, я не пам'ятаю, виправте, якщо цей, хто мені там предлагав, вислать насіння і каже, може, десь біля двора посіяти насіння. У нас нема де, я б з радістю, ну нема де. Ну, ви ж бачите, що у нас же ж впритик все, впритик, там вже сусідське йде, о, двір сусідський, оце що паркан, оце наш двір, а за те, що за парканом, то там уже все сусідське. Де, там же ж не посієш ніде. Це якби був...
Ну йди поки виключи, я зараз на цю грядку перейду.
А ти що, не пішла гуляти?
Вона тут прийшла, тільки що воду пила.
А, вона прийшла вже. Я думала,
Я зараз ці грядки пополиваю.
понятно.
Ну що, ми прошлу шлангу ми брали не десять і не двадцять метрів.
Так що, чого ти так думаєш?
Не двадцять ми її брали. Ми п'ятнадцять брали.
Да?
Да. Оце двадцять метрів це дуже багато.
Вона перекрутилася, воно надо.
Та щас я ж тут положу надо.
А чого дуже багато? Я ж так брала з цим, щоб на хазяйственний двір не тягати відрами воду, а кидати туди і там.
Я ж повну кину.
А, ти ту стару кинув. Так що такі справи. Все, кажу вам всім.
А ну.
Оце що вона скручується, переламується отак. Всім кажу пока-пока. До наступного відео. Хотіла познімати, як голубка купається, Коля поливає, а вона крило виставляє. Та познімала кое-що друге. Воно, гляньте, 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 Коля поливає. Це ж як їй жарко. Гляньте, він на неї бризкає, дивіться. Гляньте, що вона робить. Поливає їх. Все, каже, хватить. Ні, той напожичився.
<laughs> Це вже намокла, да?
Ага.
Ж він там поливає, а вона так просе, просе. Гляньте, гляньте, гляньте. І він теж, дивіться. Щоб їх скопали, гляньте. Я надіюсь, видно. Все, вони вже намокли, хватить.
<laughs> Я таке сам не, не бачив ніколи.
Ага. Все, каже, а тепер хорошо, ми пір'я почистимо і будемо любов крутить. А так. А чого ти до неї заграєш? Твоя воно в ящику сиділа, за ящиком сиділа, скільки яєць нанесла, скільки перепортила, а тепер знесла там яйцо і там сидить. Уявляєте? І це вона там сидить на гнізді. А, це воно захищає кохану, гляньте. Той до неї воно любується, а цей воно ганяє. Його сидить на гнізді, він до той залицявся, а цей пішов відганять. Боже, тут в одній цій частині і купання, і кохання, і, і ревнощі, і все, що хочеш.